Друзі, давайте зараз подивимося, зробимо такий розклад онлайн на військовий стан нашої країни на цей рік, а потім ще будемо робити різні розклади на різну тематику, але я вирішила розпочати з найболючішого. Отже, вперед. Військовий стан, яка буде ситуація тут? Такі цікаві карти, але ці карти, як ми бачимо, ці карти все-таки символізують бій. Тобто людина як нібито відбивається від когось, тут ще налітають коршуни. Тут іде перша карта, іде туз жезлів перевернутий. Що це значить? Якби він був в такому значенні, то це б значило, що іде якась справді потужна сила. Тут навпаки. Тобто, попри те, що тут відбивається, у людей втрачається вже або віра у перемогу, або втрачаються сили. Тобто, попри те, що ми відбиваємося, ми намагаємося триматися, все одно сили дещо втрачаються, віра людей також втрачається, віра в щось хороше, і, відповідно, ситуація йде от така. Що буде весною? Весною бачимо, весна, військове питання. Ідуть карти, які говорять, вони між собою, якщо ці трішки дисонують між собою, то ось ці карти між собою, в принципі, сходяться. Тут дуже великі, тобто людина, ми бачимо, несе велику тяжку ношу, тобто тут видно, що людина, ну, в даному випадку країна дуже багато на себе взяла і дуже важко країні справлятися. Тут, знову ж таки, якби це було в прямому, це життя, шлях і так далі, він іде в перевернутому. Він іде в перевернутому значенні. Це говорить, що ситуація може бути справді вкрай важка, тому що дуже багато може бути справді на весну і життєвих втрачено сил. Тобто мається на увазі життя наших захисників, життя нашої країни. Тобто період такого застою може навіть бути на цьому фоні, що все важко, може бути період застою. Що йде в нас далі? Що йде далі? Давайте подивимось літо, військове питання нашої країни. Знову ж таки, карти перевернуті, одна пряма і та не дуже добра. Ми тут бачимо башню, тут бачимо розруху, тут бачимо, можуть бути справді зриви, ну тут в прямому випадку, ну в прямому значенні можуть бути дуже велика руйнація будівель, руйнація державних будівель, якщо ми говоримо про країну, ну і відповідно і фінансові втрати. Що йде за цією картою? Також перевернута карта. Ми бачимо, що влада нам як нібито щось може обіцяти, щось говорити. Люди вже так досить скептично до цього ставляться в перевернутому значенні. Це говорить про те, що ця вся ситуація буде однозначно невигідною, ну, для нашої країни, оскільки розклад ми робимо для нашої країни. Отже, осінь, осінній період для нашої країни в військовому.
Значенні. Тут також випадають більшість карт перевернуті. Це говорить про те, що нема вже оцієї жаги, немає навіть у самих воїнів уже, попри ну, великі втрати, і немає, іде розчарування певне. І оці карти справді показують розчарування. І іде от правосуддя. Правосуддя – це держава, законність. Тобто закони, знову ж таки, будуть прийматися зовсім, які, от, знаєте, як говорять, ні в які ворота не вписувались. Будуть, саме це ми дивимося на осінь, на нашу країну. Тут іде нібито затишшя по військовій тематиці, можливо, щось, але при цьому закони будуть прийматися зовсім невигідні. Тобто можуть бути умови невигідні саме для нашої країни. Але на цьому фоні трішки можуть притишитися саме військові якісь дії. Зима. Зима, ну тут зима цього року, на зимовий час випадають перевернуті карти суда. Можна було б сказати, що це йде до завершення щось. Можливо, щось буде йти до завершення, можливо, будуть укладатися якісь угоди, тобто країна зробить якийсь вибір. Але результат цього вибору ми побачимо не так швидко, як хотілося б. Тобто випадають ось такі, випала ось така карта. Це говорить про те, що люди подекуди можуть бути цим вибором незадоволені. Можливо, це навіть вибори, карти, можливо, показують саме вибори у державному значенні, як голосування, але після цього йде знову ж таки певний застой, коли нема цієї радості. Чому я тут не побачила завершення військових дій? Тому що попри цей вибір, попри цю складну, от, ну, можна сказати, хорошу карту, яка говорить якийсь вибір, якесь рішення, якась, скажімо так, угода тощо, попри це немає такої всезагальної радості. Навпаки, іде депресивний трішки стан, коли люди не знають, як з цього вибратися. І загальні карти, от навіть карта миру випала, загальні карти, які йдуть, можливо, де в чому вдасться домовитись і про якесь або перемир'я, або все буде, ну, я тут не побачила, якщо чесно, закінчення війни, але, можливо, вдасться хоча б тимчасово десь зупинити оці військові зараз дії. І карти тут показали, що, в принципі, люди, ну, більш-менш можуть бути навіть задоволені оцим затишшям. Але, знову ж таки, оця карта говорить про те, що це буде для нашої країни невигідно все-таки, якщо розклад на країну. Тобто, що ми бачимо? І подивилися ми по ситуації, подивилися в загальному. Може, цей рік може бути підходом, який, в принципі, підход до миру, підход до Чогось ми вже як нібито в цьому році трішки наблизимось до цього миру, до цієї злагоди, але все одно ще будуть обставини, якими люди будуть незадоволені. І закінчення справді війни, ну, тут дуже малий шанс, що війна закінчиться саме в цьому році, але певні умови про перемир'я, певні угоди все ж таки до цього шляху вкладатися все-таки будуть. Тобто будуть вкладатися угоди, які, можливо, трішки пізніше справді принесуть нам довгоочікуваний мир. Навіть якщо люди цими угодами, як ми побачили, можуть бути дещо невдоволені.